Всім привіт! Давайте турнірити. У нас <laughs> у нас такий турнір не дуже привабливий для мене. На четвірках кровавий без фіолетового кольору. Я оборону поставила досить пасивну. У мене ще й грім я провтикала, у мене грім був не вкачаний в цьому костюмі. А чому я в цьому костюмі його поставила, чесно, я не знаю. Добре, що хоча б пізніше я побачила, то його вкачала. Що каже моя оборона? Поки що чомусь в Б. В принципі, я <laughs> очікую, що буде повністю Є. А там побачимо. Так, трошки в центрі, але є грех. Кого сюди брати? Як оце він кровавий, га? Кого сюди брати? <clears throat> Може, мій ліки, а от за зелених більше мені нема кого брати, а синіх це у мене може бути лише ця панянка. Ну, можна спробувати. Хоча можна було б і червоними йти цими джунаїдами. Ну, нехай. Щось так. Для початку. Так, там трошки комбо полетить, то тоді треба спочатку тут забрати. А, буде таким чином. Ну, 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 нехай так. Воно вже ультує. Боляче він вдарив. Він файно боляче вдарив. Так, е- я пропоную бити по ньому, і тоді тут синіми по жабогу. <laughs> Комбо зарядився. От, бляха-муха. Так, ну добре. Один грім пішов, другий. Погано, що сині трошки не там би, де хотілося би. Але спробувати добити Грега не хочу знімати справу. Угу. Так, ну тоді можна зробити трійку синіх в майбутньому. Сонька буде ультувати.
Нормально. Зрізана атака в неї була, то, в принципі, живе. Все добите. Чудово, тут вийшло. Ну, <laughs> чим далі буде, тим буде гарячіше, в принципі. Чудік недокачаний цей. Угу. Коли я вже Гормека докачаю свого? Велике питання у всіх костюмах. Та взагалі, після мого останнього такого великого полювання в мене повний треш з прокачкою, ще нема ким качати. Це взагалі так сумно. Так, ну, що можу сказати? Ні зелених, ні червоних. Чудово. Мені подобається. Червоні, вбий. Те, дякую. Так, далі. Ну, тої морди мені мало не вистачить. О, тепер вистачить на зарядку. Єдине, що цей може... Ні, не зарядився. По кому ж бити? Може, по ньому і бити? А фігово, що йому не... А, ні, вистачить, доб'ю. Чудово. Можна трійку зелених зробити, але не дуже хочу. Вона <laughs> сама склалась. Так, цей зарядився. Чудово. Ну, нехай по Джунаїду битиму. Можна тоді зарядити ще Гормека. З Гормеком було би цікавіше ще би своїх джахангірів би скльопати. Це зараз битиме, та? Ну, нехай так. Ще плюс зеленими. Тобі мало. Який ти броньований. Цей ніби в Нірвану відправляє зелений, так? Якщо я правильно пам'ятаю. Через один хід. Так. Джунаїд, до побачення. І, мабуть, спочатку буду я бити Грега, а потім уже того слимака. Бо зараз почну бити слимака, він знову буде випускати ті мегаміньйони для Грега. І я не дуже буду цьому задоволена. Так, можна забрати Джунаїда і добити Грега. Чудово. Так, ну що, пане Слимак? Добився. Нічого собі, шикарно. Так, окей. Далі. Холлі. Цікаво, цікаво. Буде багато міньйонів. Дружок в костюмі. Чомусь багато червоних. Холлі в деякій мірі не страшна. Єдиний мінус в тому, що вона буде міньйонів робити. Я оце хочу по-всякому. Хочеться би якийсь комборух, але і пошвидше зарядити свої хочеться. Так, по кому бити? Може, по правій стороні, там, якщо я цих приберу, хоча сумніваюся, можна було б зробити четвірку в пустоту зелених. Ні, я його не приберу. Але Холлі, я думаю, до побачення. Так, тепер дружок до побачення. А, ні, не вбився. Блін. двадцять одне хп. Так, тепер він має міньйонів. У мене підрізана атака. Я йому за це дуже вдячна. Ухилянт. Мені цей не подобається, бо в нього міньйони дуже кусючі, оцей червоний. Зарядилися. Обоє. Єдиний, хто грім не зарядився. Тепер ми горимо. Це так чудово, це так приємно. Я пропоную все ж таки бити спочатку по ньому, бо в нього зрізана броня. Хоча б одного міньйона прибрати.
Не приїхали червоні. Фігово. Що тут робити? Прибив мені Джунаїда. Ну, тоді треба спробувати міньйона прибрати. Вийшло. А цей, бачу, у мене цілу вічність буде в Нірвані. Гормек. Так, хлопці від'їхали. <laughs> Цей зараз знову буде ультувати. Та, блін, не туди нажимаю. двадцять два хп. Що це в мене сьогодні за соплі? Чим його прибити? Він зараз знову повистиратих міньйонів. Так, окей, ну його я приб'ю червоними. Я сподіваюся на це. триста дев'яносто. Ну, не знаю. Сподіваюсь, вистачить. Вистачило, добре. В цього червоного є можливість запустити трійку червоних. Ой, в цього зеленого. Я вже, я вже дальтоню. Єдине погано, що в мене мій ліки відпаде. Це єдине лікування, яке в мене тут було. Це ще стрічки випускає дофіга. Блін, зарядив. Ну, труба. Перший бій мій програш в цьому турнірі. Ну, хоча б, може, слимака приберу. Слимака прибрала. Лишився один грім. Ну, це буде важкий турнір. Я уявлення не маю взагалі, докудова я тут дійду. Мій такий максимум, чи буду я робити викуп. Ще не знаю. Буду дивитися по обороні. Хотілося б, звичайно, і далі турнірити. Ну, то будемо будем дивитися по ситуації. Якщо оборона буде погана, буде в'є, то швидше за все, що я не буду далі робити викуп. Так, якщо зелені ще є, то з синіми повністю халепа. Ще одна трійка. Ну, таке, таке собі. Може, Грега вийде вбити. Ці обоє заблокувалися. Всі горять. Я так розумію, стійкість робити ніхто не збирається, нікому воно не потрібна, ця стійкість. Зараз качка ультуватиме, всі позаблок... ну, заблокує по-любому, мабуть. Що це за повне розчарування?
Давай, синій. Ну, нормально, дякую. Але той крендель може зарядитися. Дивно, супротив навіть. Так, цей ультує. Я йому дуже за це вдячна. Грім знову горить. Так, тоді, швидше за все, що треба його вбивати. Хто зна, куди зараз цей вдарить. Кедман в противника. <laughs> Ну, <laughs> куди же ще? <laughs> Як не в мого Кедмана, <laughs> який збирався качку прихлопнути. Ой. Качка мінус, дякую. Так, тоді я пропоную забрати ту трійку. Ми повинні зарядитись. Чудово. Так, вийшло. <laughs> Ну і валідольний турнір. Я не можу. Мієліки буде різати мені атаку. Ці відраджені, мульт, грех. Ну, щось тут взагалі нелегенько мені оборона. Так, що тут можу я сказати? Із синіми сумно. Ця панянка зараз понапложує своїх міньйонів. Я з ними буду дуже довго плакати тут зараз. Пробувати їх пробити. Ну, велика кількість моїх має зрізану атаку, хоч бляха-муха, це ж капець як обідно. Так, можливо, зробити собі в майбутньому мієліки. Але й сині забрати хочу. Так, ну добре, не буду брати сині. Хоча знаю, як мені щастить, я не зріжу їм атаку. Вони всі зроблять супротив. Ну, ну, дехто навіть захотів. Лісю зараз обріже мені ману. Ще й Колін зарядився. У нас горим, зрізана атака, все, що тільки можна.
Давай в тебе стукну. Вбився. Дуже добре. Міньйона висрала собі, ну, капець. Хоча треба було просто би зірвати морду. У мене грім мій зарядився би. Так, я вже знову тут. Ну, халепа. Тому що зараз зарядиться грех, а матиме мегаміньйона, і він буде по одному вистрілювати моїх. Попадає, як завжди, саме туди, там, де або хочуть ультувати герої, або вони при смерті. Ну, я його не приберу. А ні, прибрала. <laughs> Що ти зробиш? Ну, сьогодні такий класний у мене перший день, зразу два заливи. Так, треба вміти. Так, Кедман ультує. Давай по Мієліки, будь ласка, вона виживе. А, так, мені треба би а, дуже багато своїх камінчиків на перезаряд. Це щоб взагалі все було файно і чудово. Але це дуже прям треба багато. Бо тут є лісю. Ай, боляче. Ну, нехай так. Взяти Кедмана, стукнути. Хочу по-різному зробити, але, мабуть, отак зроблю на всякий. Угу. І комбо зробити хочеться. Але, з іншої сторони, я розумію, що я її не вб'ю синіми. шістсот вісім. Трійка синіх їй мало. Блін.
Немає комбо ікс тридцять <laughs> з тими кольорами, якими мені треба. Нічого собі, вона відлетіла. В цього три стрічка його. Там в тих стрічках скільки хп. <laughs> Я чесно не знаю, що мені з ними би зробити. Даремно полетіло багато зелених. Чотири хвилини у мене лишається. Збився дивно. Угу. Тоді не буду робити зелений кристал, синій кристал, зроблю зелений заряд. Ну, в Кетмана бити мого можна, він витримає поки що. Угу. Так, ну нехай тут. Зелені є. Чудово. Пощастило мені на волосині, але вийшло. Ох, далеко я тут не заїду. Топ двадцять п'ять в рейтингу я дуже далеко, дуже далеко. І мене ще скинуть. Ну, то таке, то поки що ще нічого не ясно. Я в цьому турнірі за топ не б'юся. Побачимо по обороні. Все, всім до камня, всім пока-пока.